Впадати в відчай жінкам не можна, ні дівчатам, ні жінкам. Ми тил для наших хлопців. Сльоза має бути, має бути сльоза, бо ми живі люди.
Угу.
І, але має бути та душа, яка сьогодні покладає таку велику надію, таке світло на перемогу. І щоб нашим хлопцям було тепліше, молімося за них в таку.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс. Не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постука нічка темна, у віконце знов, не питай мене даремно, про мою любов. Ой, летіли день осінній, дикі гуси до самотньої верби. Там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди верби. Ой, летіли понад вечір, дикі гуси через ліс у зелен гай. Ти відкрив подрузі двері, але серце їй своє не відкривай. Ой, летіли до світання, гойся, гойся, дикі гуси через марево ночей. Бережи своє кохання, ти дівчино від корисних очей.
Цвіте терен, цвіте терен, А світа мадає, то в любові не знається, той горя не знає.
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Я не, я б якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б.
А що ви найперше зробите після нашої перемоги?
На весь голос закричу: Слава Україні!
Покохала, зачарована струною, заблукала, та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною, я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна, і не знала, що то музика чарівна, не для мене, а для іншої вона.